Екофлоу на мінімалках. Коробочка — це сонячний інвертор, або ж гібридний інвертор, їх ще називають. Сонячний інвертор з потужністю 1000 вольт ампер, 1000 Вт. Вага цієї коробочки приблизно біля 3-4 кг, вона досить легка. А вага літій залізофосфатного акумулятора 100 Ах складає 12-вольтового, складає приблизно біля 9,5-10 кг. Разом це 13-14 кг ваги. Але зверніть увагу на те, як чудово підходять габарити одного пристрою до іншого. Їх тільки скрутити чимось, зв'язати і все. І це готова така портативна зарядна станція, яка, до речі, коштує, ну, не так і дорого. Ну, давайте пробіжусь по цінам і розкажу, що у нас по цінам. Ця коробка купувалась на AliExpress. Спочатку в ecgsolax вони, падлюки, не прислали цю коробку, прислали шмат пластику, а потім в daxtromn. І таких коробок з такими мордами насправді досить багато. У daxtromn просто вони чітко відправляють це діло, і вартість я її купив за $88, тому що був якийсь розпродаж. Не в базарний день, не під час розпродажу. Вона коштує 120-125 доларів. Але ж, по-перше, в листопаді місяці зазвичай йдуть розпродажі, і на початку кожного місяця, перші там 7 днів, зазвичай це Choice Day на AliExpress, і розпродажі там дають купончик. Але з цими розпродажами є зараз деякі нюанси, дуже швидко розбирають промокоди, тож люди сидять першого числа до години ночі, чекають і потім вдало використовують промокод. Бо якщо прийти вранці купувати, то інколи великих, наприклад, промокодів вже не знайти. А ось про батарею я робив окремий огляд, тож про неї я сильно розповідати не буду. Можете подивитись той огляд і подивитись всю інформацію, яка вам потрібна. Вони інколи бувають в Україні, є склад в Україні, тож їх можна придбати досить швидко. І є дуже велика вірогідність, що скручувати акумуляторну батарею з інвертором ніхто не буде, а це все поїде працювати на котли. І не дарма ви там бачите Bluetti AC70, бо у Bluetti AC70 дуже схожі характеристики. У Bluetti в характеристиках написана потужність 1000 Вт, а у цього інвертора написано 1000 вольт ампер або ж 1000 Вт. Ємність акумуляторної батареї у Bluetti 768 Вт годин, а у PowerWin ємність 1280 Вт годин. Якщо Bluetti AC70 купувати в Європі, то вона обійдеться приблизно в $600. І ось тут скажу, що якщо ви не розумієте, що таке 220 вольт, то краще подивитись вже на готові продукти, такі як Bluetti. Але у цієї збірки інвертор плюс батарея є одна маленька перевага над Bluetti. А якщо Bluetti повністю розрядилась і відновилось живлення, то інвертор, тобто вихід 230 вольт, Bluetti автоматично не вмикає, це потрібно робити вручну. Ну або ж з додатка. А от сонячний інвертор в такій ситуації почне працювати. Ці сонячні інвертори можуть продаватися під різними торговими марками Daxtromn, Ecgsolax, Y&H, SU, не буду казати, busbyr, Навіть в Україні вони продаються під брендом Allure Prime. А справа в тому, що якщо у вас є грошики, ви можете звернутися на компанію Next. Компанія Next якраз вона і робить ці інвертори, зараз я спробую показати. І в них є серія NMS. Крім серії NMS, ви також бачили інші моделі на AliExpress. Наша сьогоднішня модель – це Victor NMS 1012. І в характеристиках вони дуже хитро написали 1000 Вт. Насправді цей пристрій 1000 Вт аж ніяк не видає. Цей інвертор видає ідеальну синусоїду. Я від нього кілька разів заряджав акумулятора. При заряджанні акумулятора від мережі він видає 40 А. А ось тепер подивимось, на що здатен цей інвертор. І першим на тест поїде 3D принтер. Creality K1 під час розігріву столу бере приблизно біля 400 Вт. А ось в процесі друку цей принтер може брати від 180 до 250 Вт. І спочатку мені здалося, що цей енергомонітор від Atorch трішки прибріхує, бо влітку цей принтер споживає менше. Але влітку й температура в квартирі під 27-28 градусів. Але це споживання я перевіряв також за допомогою ще однієї розумної розетки, і в принципі воно показало десь такі самі результати. І при такому споживанні цієї акумуляторної батареї вистачить приблизно на 5 годин друку. Лампа розжарювання – це резистивне навантаження, вона повністю перетворює енергію в тепло. І вона споживає стабільно біля 143 Вт. Лампа на повністю зарядженій акумуляторній батареї прожила 7 годин 25 хвилин. І при цьому спожила 1035 Вт. Масляний радіатор – це також 100% резистивне навантаження. І на першій потужності цей радіатор споживає 650 Вт. Але якщо переключитись на другу потужність, то радіатор починає споживати 920 Вт, і цей інвертор такого навантаження не витримує. Тож до першої потужності масляного радіатора я вирішив додати ось такий пристрій для питки. Питки – це мається на увазі, якщо ви хочете чаю попити, то ви берете цей пристрій і робите чай. Але виявилося, що цей маленький кип'ятильник споживає пів кіловата. Тож інвертор знову радісно запищав про перенавантаження. Як виявилося, цей маленький кип'ятильник споживає 530 Вт, і це теж 100% резистивне навантаження. Від цього інвертора заряджати інші пристрої в принципі можна, але Bluetti заряджати – це, я вам скажу, ще те збочення. В тихому режимі Bluetti споживає 253 Вт. І якщо Bluetti одночасно запустити з кип'ятильником, то сумарне навантаження складе 782 Вт.
А вафельниця – це також 100% резистивне навантаження. А вафельниця споживає 750 Вт. Я підключив лампу, яка споживає 140 Вт, 880 Вт, і інвертор знову кричить, що перенавантаження. Тож експериментальним шляхом було встановлено, що максимальне навантаження для цього інвертора складає 800 Вт резистивного навантаження. Ще один пристрій для тестування – це холодильник Samsung. І в мене сучасний холодильник, в мене інверторний холодильник, він дуже мало і дуже економно споживає. І у пристрої з інверторним запуском не буває високих стартових струмів. Тож інверторний холодильник від цього інвертора запустився без жодних проблем. А от звичайний однокомпресорний холодильник від цього інвертора може не запуститись. І як висновок можу сказати, що для живлення якихось потужних споживачів більше 500 Вт вам потрібно дивитись вже на інші моделі і бажано переходити на 24-вольтові системи. А ось для живлення освітлення в будинку чи газового котла цей пристрій підійде. І можна також на нього повісити інверторний холодильник. До речі, Bluetti з меншою ємністю 768 Вт годин. З цим холодильником пропрацювала 19 годин, але при цьому в квартирі 20-21 градус. Фен для сушіння волосся має нагрівальний елемент всередині і вентилятор. Якщо увімкнений режим без нагрівання, просто крутиться вентилятор і подає холодне повітря, то фен споживає щось біля 65 Вт. Якщо вімкнути перший режим нагрівання, то фен споживає біля 500 Вт. А ось на другому режимі нагрівання інвертор вже показував перенавантаження. У подібних пристроїв та портативних зарядних станцій є вхід для сонячних панелей, але його також можна використовувати, якщо у вас є інше джерело постійного струму. Для тестування я скористаюсь лабораторним блоком живлення Raiden 6024, він може видавати напругу в 60 вольт. У більшості подібних інверторів є така особливість, що кнопка вмикання вмикає лише внутрішній інвертор, вмикає вихід 230 вольт. А якщо у вимкненому стані приходить на інвертор 230 вольт або ж енергія сонячних панелей, або ж з іншого джерела, то він буде вмикатись і заряджати акумуляторну батарею. А вихід 230 вольт при цьому не працює. І от якщо у вимкненому стані на цей інвертор подати на вхід MPPT контролера 50 вольт, то він починає працювати і він починає заряджати акумуляторну батарею. Якщо напруга на вході падає менше 20 вольт, то він перестає заряджати акумуляторну батарею. Але якщо його ввімкнути, то заряджати акумуляторну батарею він починає з 20 вольт.
Максимальна потужність MPPT контролера в 600 Вт. Максимальний акумулятор від MPPT контролера він може заряджати струмом 40 А, і 40 А може заряджати від мережі 230 вольт. І сумарний струм зарядки може складати 80 А. А ось тепер трішки пробіжусь по тому, що всередині. На жаль, плата мого інвертора була добряче залита лаком, тож маркування деяких мікросхем довелося підглядати в інших відео і в інших джерелах. У якості процесора тут процесор від Texas Instruments TMS320F28035, і у цього процесора є інтерфейси CAN, I2C, SPI, UART, але немає інтерфейсу USB. І на платі я не знайшов USB UART інтерфейсів, тож міні-USB на платі це більш за все, що сервісний роз'єм. Дуже схоже, що CN11 це вихід на комутаційну плату, і от на ньому вже можна пошукати UART. Роз'єм на плату дисплея і плати дисплея можуть відрізнятись, ще один роз'єм, який не задіяно. Навіщо 12-вольтовий роз'єм, теж невідомо, але з ним потрібно бути обережним, бо є варіант, що там невелика потужність, він може через себе проводити. Більш за все, що це роз'єм живлення для комутаційної плати. На комутаційній платі зазвичай використовується RS-232, а там є плюс 12 та мінус 12 вольт. На вході від батареї стоять електролітичні конденсатори з великою ємністю. Тож не забувайте після того, як ви відключили акумуляторну батарею, ввімкнути інвертор і вимкнути. Високовольтна частина зібрана на 10 транзисторах. Зверніть увагу на те, що транзистори і радіатор між собою просто скручені, ніякої термопасти, ніяких термопрокладок. І складається враження, що радіатор на цих транзисторах дуже маленький, складається враження, що охолодження погане. Але на цьому інверторі я запускав навантаження в 650 Вт і досить надовго. І активна система охолодження інвертора справляється без проблем. Зверніть увагу на 500-вольтовий конденсатор, на якому написано Next. А ось на MPPT частині радіатор стоїть вже масивніший. Терморезистори стоять на 3 з 4 радіаторів. Дроселі, до речі, можуть нагріватися досить сильно, це нормальне явище до 100 градусів. І дроселів на ліцендраті тут і близько не видно, тому що це все ж таки економний пристрій, який реально під час розпродажу коштує 90 баксів з доставкою в Україну. На MPPT контролер використовується вентилятор 80-25, а на високовольтну частину використовується 60-25, а вентилятори 12-вольтові трьохпінові. Регулюються напругою, жовтий провід – це тахометр. По ньому на процесор передаються імпульси, які підтверджують те, що вентилятори крутяться. На трансформаторі напис Next, на іншому трансформаторі також напис Next. Нуль на вході та виході вони з'єднані між собою, вони прозвонюються. Тож, коли будете підключати цей інвертор та інші подібні пристрої, обов'язково контролюйте, щоб нуль з мережі 230 вольт міської підходив саме до нуля. І дуже зручно, що у цієї коробки є боковий повноцінний вихід.
Є навіть фільтри на вентиляційних решітках, і повітря на цьому інверторі видувається зверху вниз. У цього інвертора немає комутаційної плати, тож до нього підключитись по Wi-Fi не можна, але до цієї кнопки можна підключити реле з сухими контактами, а до реле вже який-небудь керуючий пристрій, який буде підключений по Wi-Fi і за допомогою якого можна вмикати цей інвертор або ж вимикати. При роботі з літій-залізофосфатним акумулятором в налаштуваннях тип акумуляторів потрібно вибрати User, заданий користувачем. Напругу набирання основного заряду Bulk Charge Voltage можна виставляти від 14,2 до 14,6 вольт. Float Voltage або ж поплавкову напругу, її називають плаваючу напругу, 13,6 вольт. Після того, як акумуляторна батарея буде заряджена, інвертор підрозрядить її до плаваючої напруги. Нижню межу напруги потрібно виставити в 12 вольт. Менше 12 вольт на літій-залізофосфатному акумуляторі залишається дуже мало заряду, тож сенсу знущатись над акумулятором просто немає. Щодо літій-залізофосфатних акумуляторів, для того, щоб вони у вас прожили подовше, потрібно знати деякі правила зберігання та користування подібними акумуляторами і взагалі літій-іонними акумуляторами. Вони не люблять низьких температур, при низьких температурах вони будуть втрачати свій заряд. І, наприклад, при температурі мінус 15-20 градусів, якщо цей акумулятор замерзне до такої температури, то рахуйте, що буде ємність у нього не 1280 Вт годин, а десь приблизно 500-600 Вт годин. Тобто відсотків 40-50 заряду він втратить. При низьких температурах також великим струмом розряджати його не можна, а заряджати його взагалі не буде можна, якщо температура акумулятора, самого акумулятора, буде менше 0 градусів. Якщо потрібне його довге життя, то заряджати високим струмом його не бажано. А в інструкції вказано стандартний струм заряджання 20 А, максимальний струм заряджання 50 А. І от якщо вам кудись потрібно бігти, то цей акумулятор можна заряджати струмом 50 А, за 2,5 години його зарядити, схватити і побігти. Ну або ж залити 50 Ах за годину і побігти використовувати цей акумулятор. Якщо ви літій-іонними акумуляторами довго не користуєтесь, то залишайте їх приблизно на від 40 до 60% заряду. І приблизно раз в півроку давайте літію попрацювати, розряджайте, заряджайте і знову розряджайте до 50%. На відміну від літій-іонних звичайних акумуляторів, плюс у цього акумулятора в тому, що якщо його пробити, він горіти не буде. Але при цьому він буде виділяти цілий букет шкідливих газів, тож дихати тим, що виділяє цей акумулятор при пробиванні, не потрібно. Порівняно з кислотно-свинцевим акумулятором, вага літій-залізофосфатного акумулятора при тій самій ємності буде складати приблизно в 2-3 рази менше. Кислотно-свинцевий акумулятор ємністю 100 Ах важить приблизно біля 25 кг. Ця штукенція важить всього-навсього 10 кг, 9,5.
Історія з цим інвертором почалася з того, що мені зателефонувала сестра і попросила підібрати інвертор і зарядний пристрій для акумуляторної батареї, щоб можна було заживити котел. Сам котел не живиться від електрики, але поруч біля нього стоїть якесь віло, насос, водяний насос, помпа. І це віло ганяє воду по системі. Якщо це віло не працює, тобто якщо електрики немає, то будинок дуже довго нагрівається. Але якщо це віло працює, то сільська віла нагрівається трішки швидше. І ось мені сестра каже, що мені дорогий інвертор, зарядку не потрібно, акумуляторну батарею взагалі поїду в магазин автомобільний куплю, то таке діло. І головне, щоб цього всього вистачило років на два. А я їй кажу, які років два? Ти про що? Ти в селі живеш? У тебе вітер подув, дерево на проводи впало, сидиш 5 днів без світла. Прокурор на своїй інвалідці Porsche Cayenne врізався в опору, зніс опору, погоріли трансформатори, сидиш півтора тижня без світла. То кажу, бери собі літій залізофосфат, він в тебе проживе при правильній експлуатації досить довго, і бери собі ось такий пристрій, два в одному. Насправді навіть не два в одному, а три в одному. Бо в цій коробці, крім інвертора, є ще два зарядних пристрої. І акумуляторну батарею можна заряджати як від мережі 230 вольт, так можна заряджати від сонячних панелей, наприклад. Максимальний сумарний струм цього пристрою, який може видаватись на акумуляторній батареї, складає 80 А, до 40 А від мережі і до 40 А від сонця. Якщо немає сонячних панелей, а акумулятори дозволяють заряджати себе високим струмом, то можна скористатись майже будь-яким джерелом постійного струму з напругою від 20 до 150 вольт. Саме поширене питання в коментарях – це якими проводами підключатись до акумуляторної батареї. В комплекті з цією коробкою буде інструкція користувача, і в цій інструкції це все написано. І кіловатну, і 1,5 кВт моделі підключають до акумуляторів проводом 6 АВГ. Перетин проводів складає 14 мм квадратних. Я перевіряв цей пристрій з проводами АВГ 6. При струмі 80 А ці проводи взагалі не гріються. Контакти акумуляторної батареї при такому струмі грілися приблизно до 40 градусів. Автомат захисту по постійному струмі нагрівся також приблизно біля 44 градусів. Для цієї моделі я використав автомат на 125 А. І в першу чергу цей автомат ставиться для того, щоб було безпечно під'єднати акумуляторну батарею до інвертора. Довжина проводу також має значення. Я бачу неодноразово, як беруть там 3 метри ось такого проводу. Він має, до речі, табличний опір, можна знайти табличку, подивитись, який опір у АВГ 6. І чим струм з акумулятора буде більший, тим буде більше падіння напруги на цьому проводі. Перед першим підключенням цього пристрою обов'язково перевірте, щоб всі гвинти на колодці, де підходить 230 вольт і виходить 230 вольт, були нормально затягнені. Бо буває таке, що користувач лізе туди викруткою, щось там намагається крутити і крутить не ті гвинти, бо вони дуже близько розташовані і дуже легко їх переплутати. І якщо на цьому роз'ємі будуть не закручені проводи, не докручені проводи, то ви можете отримати цеглину замість хорошого інвертора.
Для підключення до батареї тут використовується роз'єм з гвинтами М6, і в той роз'єм досить непогано влазить термінал SC166, але в комплекті з цим інвертором також буде йти вилковий накінечник. І в нього можна затиснути провід, обтиснути і користуватись таким проводом. Самою розповсюдженою помилкою використання подібних пристроїв є взагалі те, що люди плутають і подають напругу, вхідну напругу мережі не на IN, не на вхід цього пристрою, а на out, на вихід цього пристрою. І цей пристрій виходить з ладу. Також, якщо ви користуєтесь вилка-вилка, то рано чи пізно можна щось переплутати і подати вхідний струм на цей пристрій, теж виходить з ладу. У подібних пристроїв є власне споживання. Хоча у звичайних інверторів, які не сонячні і без зарядних пристроїв, також є власне споживання. А власне споживання від акумулятора при холостому ході складає приблизно біля 25 Вт. А від мережі 230 вольт власне споживання складає приблизно біля 30-35 Вт. І це досить типове споживання для такого пристрою. При зарядці цієї акумуляторної батареї струмом 40 А інвертор з мережі 230 вольт брав приблизно 630 Вт. Про налаштування китайських гібридних інверторів я робив дуже таке розлоге відео, я рекомендую в першу чергу подивитись на нього. Але справа в тому, що в цьому інверторі є режим SUB. Цей режим дуже добре використовувати, якщо у вас є сонячні панелі. В цьому режимі, якщо не вистачає енергії сонячних панелей, то інвертор починає підмішувати електроенергію з міської мережі. Інвертор може працювати в двох режимах, або ж APL, або ж UPS. По замовчуванню стоїть APL. Цей режим APL призначено для Home Appliance, для домашніх побутових пристроїв. В режимі APL діапазон вхідних напруг може бути від 90 до 280 вольт, а в режимі ДБЖ діапазон вхідних напруг від 170 до 280 вольт. Зазвичай я рекомендую переключатись з режиму APL в режим UPS. Чому так? Тому що є ось такий маленький графік. Якщо напруга буде менше 170 вольт, то номінальна потужність буде зменшуватись. І от якщо вхідна напруга буде дуже низька, наприклад 90 вольт, то номінальна потужність цього інвертора буде складати 50% від заявленої в технічних характеристиках. Насправді режим APL цікавий тим, у кого дуже погані мережі і в кого бувають занизькі напруги. Навіть при такій низькій напругі начебто цей інвертор може заряджати акумуляторну батарею, але, на жаль, в мене мережа стабільна і перевірити я це аж ніяк не можу. Тож я буду вам вдячний за коментарі. Якщо ви перевіряли це, напишіть, будь ласка, чи працює воно, чи не працює. По максимальній вхідній напругі для цього пристрою є обмеження 300 вольт. Якщо подати напругу більше, то більш за все, що цей пристрій вийде з ладу. Тож на вході в квартиру або будинок, де ви плануєте використовувати подібні пристрої, обов'язково повинно стояти реле напруги. Частота вхідної напруги може бути від 40 до 63 Гц. Вказано, що час перемикання з міської мережі на батарею складає 10 мілісекунд, але зазвичай 10 мілісекунд – це для режима UPS. У цього пристрою внизу є чорна кнопка, це кнопка автомату по струму. Якщо буде якесь перенавантаження, то кнопка повинна спрацювати, але також виробник рекомендує поставити на вхід цього пристрою Автомат струму, який розрахований на струм 20 А. Ну що ж, можу робити висновки, цей пристрій може працювати як джерело безперебійного живлення. Для його роботи не потрібні сонячні панелі. Він чудово підійде для роботи з навантаженням до 400-500 Вт. Він шумливий, як і більшість недорогих сонячних інверторів. Якщо вам потрібна тиша, зверніть увагу на портативні зарядні станції типу Bluetti. Подібні інвертори, мабуть, випускаються десятками тисяч. Вони просто зроблені, коштують дешево, але при цьому своїми задачами справляються. Саме головне, не потрібно їх перенавантажувати. І ось на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі.